Сьогодні я буду готувати кабачкову ікру. Мені потрібна буде цибуля, часник, морква, кабачок, томатна паста, чорний перець, цукор та сіль. Я вже подрібнила цибулю, натерла на терці кабачок і моркву так, на такій терці. Ставлю розігріватися пательню, додаю олії, відправляю смажитися цибулю для того, щоб вона стала прозора, не зажариста. Далі додаю моркву до цибулі, перемішую, додаю трохи перцю чорного, накриваю кришкою, зменшую вогонь і даю їм подружитися десь хвилину. Потім додаю кабачок. Я не відтискала там сок від кабачка, бо він був не дуже в мене соковитий. Якщо у вас дуже мокрий кабачок, можете витиснути. Перемішую все і потім вже я додаю трошки солі і трошки цукру. Небагато спочатку, потім ще будемо куштувати в процесі. Накриваю кришкою, зменшую вогонь і починаю тушкуватися. Потім, уже коли потушкувався кабачок з овочами, додаю томатну пасту. Я додала десь 2 ложки, потім перемішала, додала ще одну і додала трохи солі. Потім, вже коли посмажився кабачок, я його перебила блендером в іншій посудині і відправила знову цю всю масу на пательню, для того, щоб вона прогрілася, закипіла, і додала часник, потерла. І така в мене вийшла кабачкова ікра. На смак вона не відрізняється від магазинної, але вона не для того, щоб її закатувати на зиму у банки. Там інший процес готування, треба додавати ще